Знайомтесь, це смешарики, фенікси та дракончики. Саме так назвали свої команди у літньому таборі діти з села Бехи. Громадська організація «Промінь любові» спільно із комунальною установою «Спорт для всіх» розпочали роботу літніх таборів в селах Коростенської громади.
Плануємо провести багато таких площадок, десь буде 3 дні, десь один день табірний, але багато ігор, багато конкурсів, солодощі, батути, гарні класні ігри, участь в майстер-класах, це з рукоділля, майстер-класи з кулінарії. Ми працюємо з 12 і до вечора, до 6, до 7 години.
Руханки, танці, багато розваг та спортивних ігор, різноманітні гуртки, батути та надувні гірки. А ще солодка вата, попкорн та морозиво. І насамперед багато веселощів. І все це заради того, аби дітки, які мешкають в селах, мали можливість гарно відпочити влітку.
Дуже приємно, що ви відгукнулися на нашу пропозицію відвідати наш літній табір. Я впевнений в тому, що ви радісно проведете час, наберетеся позитивних емоцій, будете задоволені, адже організатори сьогодні вам обіцяють дуже великий такий квест, гарний, запальний, який залишить масу вражень.
Дітей в таборі багато. Кожен знайшов собі розваги до смаку. Частина дітей бере участь у спортивних естафетах, частина готує солодкий десерт з печива, згущеного молока та бананів, а хтось розфарбовує шопера.
Я розмальовую шопер. Я намалювала лошадку.
Взагалі, угу. Чому такий вибір?
Не знаю, так просто прийшло в голову, не знаю, що так.
А взагалі, що тобі подобається в таборі? Що робите, чим займаєтесь?
Гуляємо, бігаємо, робимо різні конкурси, квести різні. Я прийшла вчора, і я думала, що не дуже буде цікаво, але здавалось так, але сам так здалося, що дуже цікаво.
Мені подобається тут гуляти, всякі, такі всякі страви робити.
Що робили вже цікаво? Розкажи на мені.
Красили такі, давали маленькі фігурки, красили ми їх. Ну, все таке класно, тут дуже класно. На батутах пригали, бігали, гуляли тут. Тут дуже класно.
Табір дуже класний, мені тут дуже сильно подобається. Тут дуже багато дітей, тому є з ким пограти, просто побігати, повеселитися. Оце мені в ньому подобається, просто що ми не сидимо вдома, а робимо різні справи.
Літні табори для дітей в Коростені проводять вже четвертий рік поспіль. Організатори говорять, без підтримки спонсорів та благодійників організувати дітям свято було б складно.
Починали ми просто з маленького магнітофона і з двох м'ячів, 5 ракеток, і так починали ми ці табори. Потім у нас з'явилося, завдячуючи Норвезькій місії ТХК, місія Євразії і шведська місія Вінден виділили кошти, де ми закупили третій вже батут. Тепер у нас є хороша база, і ми не зупиняємося, щоб більше надати послуг дітям.
Усміхнені обличчя дітей – найкраща нагорода, наголошують організатори. А сьогодні, коли в Україні триває війна, це дуже важливо. Тому і розфарбовують дитинство яскраві кольори, проводячи літні табори.